Вітаю вас, діти! Познайомтеся з клоуном, який полюбляє рахувати. Давайте разом з ним порахуємо ланцюжок прикладів. Перший приклад. 3 плюс 6 дорівнює скільки? 9. Далі 9 мінус 2 дорівнює 7. Добре, рухаємось далі. 7 плюс 3 дорівнює 10. Добре. 10 мінус 5 дорівнює 5. Молодці. 5 плюс 1 дорівнює 6. 6 плюс 4 дорівнює 10. 10 мінус 1 дорівнює 9. І останній приклад. 9 мінус 6 дорівнює 3. І ми з вами все вірно порахували. Молодці! До побачення!